Михайло Якович Урицький, регалії, можливо, якісь додаткові.
Ні, у мене жодних регалій, слава Богу, немає. А, а, так, ну мене звати Михайло Урицький, я режисер театру ляльок, це в першу чергу. А, ну, в другу чергу викладач на кафедрі мистецтва театру ляльок, де я вже стільки з дві тисячі восьмого року працюю.
Угу. Чи планували ви пов'язати своє життя саме з цією професією? Чи це вийшло якимось раптовим чином? Так, знаєте, так, треба вибрати професію.
Угу.
Оберу-ка цю.
Е, ні, я, я з дитинства знав, що я буду режисером. А мене доля дуже довгий час не пускала в цю професію, ставила перешкоди, тому що я, коли поступав в інститут, в театральний, тоді а, на режисуру не брали без досвіду роботи в театрі, без армії чи без другої освіти вищої.
Угу.
У мене не було ні першого, ні другого, ні третього, тому я поступив все ж таки на акторський факультет, потім працював як актор, а потім вже почав ставити вистави, не маючи режисерської освіти, і тільки вже поставивши десь тридцять вистав, я отримав саме режисерську освіту після цього. Ну от у мене неправильний такий шлях до професії. Спочатку через практику, а потім вже через навчання.
До теорії. А ви зараз офіційно працюєте в університеті як старший викладач, ви є художнім керівником другого курсу
Да, це основна моя робота. Другого курсу і четвертого режисер, режисерського, і у мене одна сценографія майбутня.
режисерського. У вас до цього ще були курси в Карпенко-Карого на лялькарях.
Так.
Це були і актори, і режисери, і сценографи, чи теж такі сепаровані?
А, ну, у нас раніше була трішечки інша система, у нас не було таких об'єднаних курсів.
Угу.
Да? А у мене був окремий акторський курс на денній формі навчання, були заочні курси.
Угу.
Заочні у мене були там змішані курси, і режисери, і актори.
І ви з ними ставили дипломні вистави. Які вистави, пам'ятаєте, який матеріал брали, хто був сценографом?
Ну, скажімо так, у нас були, були Ну, деякі складнощі з матеріальною частиною вистав.
Угу.
У мене в свій час був приватний театр, театр казки Арлекіна, коли я ще працював в Криму, в Сімферополі, коли я переїхав в Київ, то я забрав матеріальну частину деяких вистав.
Угу. Угу. Угу.
Вже ми виходили з того, що для очних курсів робили нову матеріальну частину на нові вистави. А для заочних курсів не завжди була така можливість, тому виходили з того, що є.
Угу.
Я використовував нам і матеріальну частину своїх вистав.
Угу.
Це «Любов до трьох апельсинів» за Карла Гоцце, це «Горбоконик» за Єршовим, це Попеску «Сонячний промінь».
Угу. Угу. Угу.
Це те, що я привіз з собою сюди на кафедру, те, що ми робили з заочними курсами.
Угу.
Коли я завершував, закінчував режисуру, магістратуру на нашій кафедрі, як свою дипломну виставу, як дипломну виставу для акторського курсу робив «Соловей» за Андерсеном.
Угу. Угу.
Це моновистава була, і було там декілька редакцій цієї вистави.
Якісь з цих вистав зараз або тоді були перенесені на сцени професійних театрів ляльок?
Так була перенесена вистава «Любов до трьох апельсинів».
Ага.
Я тоді працював ще режисером-постановником в театрі «Ляльок» на лівому березі Дніпра.
Угу.
І ми там грали цю виставу на фестивалі, два-три фестивалі було, куди ми повезли цю виставу, там декілька нагород отримали.
Угу. Отже, до театру «ARLEK_inn» на нашій кафедрі. Як глядач сприймав ці вистави? Я так розумію, це маленькі діти були, чи, можливо, дорослі, як от «Любов до трьох апельсинів»?
Ну, «Любов до трьох апельсинів» ми все ж таки адресу таку робили для дітей.
Угу.
Вже коли я випускав акторський курс, там у нас була вистава для дорослих «Стомлений дьявол».
Угу.
Ми її робили разом з Євгеном Івановичем Огороднім. А спочатку це була як курсова робота, уривки із вистав на другому курсі, як робота з маріонеткою.
Угу.
Але вона була дуже вдала, і ми вирішили на її основі зробити дипломну виставу. Як студентська вистава починалась вистава Оскара і Рожева пані.
Mm, да.
Це ми робили на курсі Чуркіна Сергія Олександровича.
Угу.
Тоді грали Влад Нікітюк і Олександра Польгуй. І ми і грали в учбовому театрі саме як вечірній репертуар. Ми в середу грали о шостій годині, то приходили люди Саме дорослі приходили на цю виставу.
Угу.
Але ну, були такі випадки, коли а, театр ляльок, добре, тоді це для дітей. І приводили <clears throat> малесеньких діточок.
Дітей.
Ну, теж дивились, теж дивились. А потім, як дипломна вистава, у нас була така складна досить вистава «Чумацький шлях». Її ми ставили як виставу для дітей, але вона не для молодшого шкільного віку.
Угу.
Вона все ж таки для середнього, да, для більш свідомих.
Для більш свідомих.
Але коли в суботу там приходили з маленькими дітками, мені було дуже дивно, що а, діти дуже заворожено дивились на це. Не очікував.
Е, Як би ви охарактеризували навчальний театр нашої кафедри? Можливо, в принципі, всю кафедру? От якісь такі е, синонімічні слова, які начебто про різне, але от, ну, це про кафедру. Або це про театр.
По-перше, наші викладачі зібрались тут не випадково. Леонід Петрович Попов, він дуже ретельно підбирав цей колектив.
Склад.
Залишились ті, хто однієї крові фактично.
Да.
По-друге, всі викладачі вже набули свого досвіду і увійшли в такий от золотий вік, коли є бажання, жага до розвитку.
Угу.
Мені зараз дуже подобаються покази на нашій кафедрі. Практично всі, по всіх предметах, вони всі різні, всі цікаві, всі мають свою особливість.
Да.
Тому мені дуже цікаво от спостерігати, що як курс міняється, як теж от зайві люди відсіються, а, а залишаються ті, кому це дійсно потрібно.
Відсіюється.
І, і тому, коли люди вже розуміють, навіщо вони тут, тут, і вони і нам показують, навіщо вони тут.
Угу.
Да? І ми бачимо результат.
От е, цікаво, коли майстри набирають курси, чомусь е, була така тенденція, ну, точніше, це, можливо, такі стереотипи ходили, що, наприклад, на драмі набирає майстер курс, знаючи, що він буде ставити на четвертому оце, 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 і він набирає якийсь сегмент акторів.
Тип, типажі.
Е, на ляльках, ну, воно не так працює. Е, у вас, у всіх у наших майстрів, я так розумію, працює, типу, я набрав курс, от він такий, і я під нього буду підлаштовувати вибір матеріалу, вибір показів, чи це так це, чи, можливо, це абсолютно не так.
Ну, це і так, і не так. Тобто у кожного режисера і у кожного майстра ну, якийсь портфель своїх ідей, да, які хочеться втілити.
Мгм.
І, і вже коли ти набираєш курс, ти так Думаєш, о, ця ідея може там десь вигулькнути. А потім все одно ти розумієш, що кожен має свою індивідуальність, вони виростають.
Угу.
А студенти розвиваються, розвиваються, набувають навичок, і ти вже починаєш розуміти, що можна зовсім інший матеріал взяти.
Угу. Угу.
На ляльках так не працює, як на драмі.
Слава Богу.
Ти бачиш абітурієнта, ага, все ж таки є, є якесь амплуа там приблизно, да?
Ага.
А потім виявляється, що воно зовсім інше. Абсолютно.
А є якісь особливі характеристики відбору лялькарів, першокурсників?
Має бути така легка дивність, <laughs> дивакуватість. От, тоді ми розуміємо, що це наші. От.
Знову ж таки, повернусь до теми Арлекіна. Коли ви тільки прийшли в університет на нашу кафедру, яким ви пам'ятаєте театр ARLEK_inn?
Ну, його, по-перше, його не було.
Ого, з цього треба почати.
Да, по-перше, його не було. В принципі, це от народжувалось тут і зараз. Це Леонід Петрович, звісно, йому велика шана з цього приводу, це його енергією все робилось, його бажанням.
Угу.
Ну, була шоста аудиторія, там, де ну, можна було щось показати, але ну, це не був театр.
Угу.
Да? <clears throat> Це ми вже своїми силами його облаштовували і створювали, і приводили цю аудиторію до стану маленької сцени, скажімо так.
Створювали. Угу.
Світло, звук, ремонт, який тут зробили, ну, нам допомагав університет, звісно.
Угу. Угу.
От поступово, поступово, поступово от ця шоста аудиторія, вона перетворюється саме на театр. І коли не було шостої аудиторії, то ми грали на сцені, на великій сцені на Ярвалу свої вистави.
Угу. Шостої аудиторії? Угу. Угу.
І ми там здавали дипломні вистави. Це теж було не дуже зручно, бо наші вистави мають інший формат. Вони більш камерні.
Угу. Більш камерні.
Ще <clears throat> одна така небезпека в тому, що коли ти репетируєш виставу в камерному просторі, а потім переносиш її на велику сцену, то досвідчені актори, вони можуть себе розподілити в просторі.
Розкритий, да, повністю.
А зі студентами ми зіштовхувалися, що от як ми репетирували в такому камерному стиснутому просторі, то от вони так потім і грали на великій сцені, це з камерною подачею звуку, І з такими маленькими оцінками, скажімо так, розрахованими на аудиторію, а не на велику залу.
Стиснутому просторі. Угу. Да. Угу.
От. Тому, тому, звісно, коли ми маємо свій театр «ARLEK_inn», да, то це і зручніше, і, і правильніше, і з точки зору навчання, з точки зору методології.
Угу. Угу.
От. І студенти себе відчувають більш затишно в цьому просторі, да, в своєму просторі.
В своєму місці. Е, чи були б якісь, не знаю, побажання з приводу організації театру, чи організації студентів при роботі з театром, чи глядача?
У мене, у мене побажання до, до наших студентів, у мене, в принципі, немає претензій, у нас якось цей процес, ну, вже відпрацьований. Але у мене інше побажання. У нас, в принципі, університет закритого такого циклу.
Да.
Тобто в нашому університеті є і кінофакультет, де можуть знімати ролики, рекламні ролики, промо, знімати наші вистави, знімати все, що завгодно.
Угу. Угу.
Обов'язково треба все записувати, фіксувати і в хорошій якості записувати обов'язково, і робити спеціальну зйомку.
Да. Угу. Зйомку.
Бо, ну, по-перше, це наша історія наших, нашої кафедри і нашого учбового театру.
Угу.
А по-друге, інколи виникає така можливість і потреба послати матеріал для якогось фестивалю, показати і так далі.
Да. Інколи це буває необхідно.
Да, да. Це стосовно кінофакультету.
Угу.
У нас є факульт... організація театральної справи О Т С, де навчаються майбутні адміністратори, майбутні директори.
Угу.
Чому б їм не розповсюджувати квитки? Чому б їм не проходити практику на базі учбового театру?
Да. Університету.
У нас є театрознавці, які, на мій погляд, мають приходити на наші покази, ну не тільки на наші, а на всі, на...
Угу. Ну, всього університету.
і, і мають писати свої враження про, на...
Да.
про свої покази. А по-перше, це для них практика.
Угу.
По-друге, нашим студентам теж цікаво погляд майбутніх спеціалістів. Да? От у мене от такі претензії до, і такі побажання до нашого університету. І, в принципі, і до існування саме нашого учбового театру «ARLEK_inn», да?
Угу.
От я, наприклад, не дуже задоволений тим світлом, яке зараз є, бо а, нам потрібно було все ж таки і точкове світло, а нам зробили таку от
Ну да. Угу. Сплошне пятно.
залівку, заливку сплошну.
Да.
От, тому отаким чином. Треба більше, більше реклами, треба більше інформації, якомога більше.
Сто відсотків. Да.
А, ну, у нас інформація розповсюджувалася як сарафанне радіо, а відомість нашої кафедри – це не тільки заповненість зали, а це ще і реклама нашої кафедри серед абітурієнтів майбутніх, да?
Да. Да.
Бо у нас досі існують стереотипи якісь про, про театр ляльок.
Да.
Люди взагалі не знають, що існує така кафедра, що існує мистецтво.
Угу.
От.
Ну, я думаю, в принципі, на цьому можемо закінчити, що чула, я вам дуже вдячна за співпрацювання.
Да, нема за що.